Туристичній індустрії є великий секрет, який коштує вам додаткових грошей щоразу, коли ви бронюєте подорож. Якщо ви коли-небудь бронювали поїздки за допомогою Orbitz, Expedia, Priceline, Tribago або однієї з інших платформ, ви переплачуєте щоразу, коли користуєтесь ними. Ви безумовно захочете побачити це і дізнатися, як ви можете отримати користь від цих знань. Якщо ви заходите на туристичні сайти і шукаєте там найкращі пропозиції готелів, ви можливо просто витрачаєте свій час даремно. Я користувався Expedia, Trivago, Booking.com, Завжди шукаю вигідну пропозицію. Мені подобається бачити червоні цифри, які змушують вас думати, що ви робите вигідну покупку. Але це може бути і не так. Майже всі ці сайти належать одній з двох компаній. За даними некомерційної організації, споживча чекова книжка, та Booking Холдінс володіють 95% сторонніх сайтів для бронювання. Це означає, що шопінг може бути марною тратою часу. А в чековій книжці вказано, що дзвінок безпосередньо в готель не принесе вам кращої пропозиції. Вони не наважуються знижувати ціни на сайтах бронювання. Відсьогодні ви знаєте. Великий секрет. За кілька секунд ми дізнаємося, як ви можете забронювати свою подорож без націнок і комісій та заощадити до 70%. Коли ви користуєтеся цими сайтами, це все одно, що користуватися друкарською машинкою замість комп'ютера або надсилати листа, коли можна було б надіслати смс, що безумовно швидше та економічно вигідніше. Наша компанія вже більше 10 років допомагає людям подорожувати більше, краще і дешевше. Це не просто вислів, це факт. Наша компанія несе відповідальність за тисячі сімей, створюючи спогади, які залишаться на все життя. Наше туристичне членство дозволяє клієнтам бронювати подорожі без будь-яких комісій або націнок, заощаджуючи нашим клієнтам до 70% від опублікованих роздрібних цін і дозволяючи їм подорожувати більше за менші гроші. Використовуючи ті ж дати і тип номера, давайте порівняємо нашу ціну з їхньою. Наша ціна в готелі Конрад. На курорті Світ у Лас-Вегасі з 10 серпня по 14 серпня 2022 року становить 421 долар. Їх ціна 1110 доларів. Ви заощаджуєте 589 доларів, заходячи на наш сайт. Наша ціна в готелі Вайкікі Біч Комбер на Гаваях з 3 по 10 серпня 2022 року становить 1908 доларів. Їх ціна 3174 долари. Ви заощаджуєте 1266 доларів, бронюючи на нашому сайті. Наша ціна в готелі Virgin у Лас-Вегасі з 15 по 17 липня становить лише 214 доларів. Їхня ціна становить 465 доларів. Ви заощаджуєте 251 долар, купуючи на нашому сайті. У світі існує понад мільйон готелів та курортів, які можна забронювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, як і в Україні, так і за кордоном або у різних куточках світу. Ми ще більше заощаджуємо на готелях і курортах завдяки нашим відпусткам, заохочувальним поїздкам і кругосвітнім турам. Ви можете продовжувати переплачувати за свої подорожі і користуватися послугами компаній, які намагаються заплутати вас і взяти з вас більше. Або ви можете зв'язатися з нами, вирішити цю проблему і економити гроші під час кожної подорожі, починаючи вже з сьогоднішнього дня.